Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor». І з вами я, Ярослав Ясинський. Прокрастинація – це зло чи добро? І звідки вона береться? В минулому подкасті я вже розглядав таку річ, як ваги мотивації. Якщо коротко, то це ваги, на які ви уявно кладете плюси і мінуси від тієї справи, яку хочете зробити. В сторону того, щоб робити, ви кладете позитивні емоції, радість, задоволення, все, що ви отримаєте від цієї справи. І на противагу ви кладете всі мінуси, всі негативні переживання і все-все-все складне, що пов'язане з тією справою, яку ви плануєте робити. Але сьогодні ми говоримо про прокрастинацію взагалі як суть того, для чого вона потрібна, звідки вона виникає у нас і що вона дає нам корисного або, можливо, це зло, яке потрібно викорінити, чи ні? І перший міф, який я хочу розглянути, це боротись з прокрастинацією або боротись з власною лінню. Прокрастинація, лінь і відкладання справ на потім – це певний захисний механізм нашої психіки, насправді. І ваша психіка захищає вас від того, щоб ви не робили дурних справ. І це вже інше питання, як воно визначає, яка справа дурна, яка ні. Але якщо мозок не бачить сенсу в якійсь справі, і зараз він бачить більше сенсу в тому, щоб відпочити, зберегти сили і зберегти енергію, тобто основна задача вашого мозку, вашої психіки – обрати такі дії, які максимально збережуть енергію і максимально дадуть вам ресурсів, результатів. Якщо ви не бачите зв'язку тих дій, які у вас заплановані, з ресурсами, з результатами, з безпекою, з покращенням вашого фізичного існування в цьому світі, то велика ймовірність того, що ви не будете це робити. І саме тоді з'являється прокрастинація. Є ще й інший момент, про який я розповідав вам в подкасті «Як зробити все заплановане». Там про масштаб тих проєктів, дій, які у вас є, і їх складність. Вона або занадто велика, або недостатня. І тут так само психіка зупиняє нас від того, щоб щось робити, тому що ми маємо певні внутрішні стимули, внутрішні мотивації. Які це мотивації? За словами американського психолога Стівена Райса, у нас є 16 типів мотивацій, які складають мотиваційне ядро будь-якої людини. Перша потреба – це визнання, потреба в схваленні, приєднанні до групи, і ця ж потреба виявляється у бажанні бути коханими. Але при сильному прояві цієї потреби у людей є відчуття того, що вони хочуть уникнути, навпаки, уникнути виступів, щоб Не втратити цю самооцінку, яка у них є, і не втратити визнання людей, яке зараз є в нормі, тому що вони можуть виступити погано і відчути себе дуже недобре після цього. Цікавість чи допитливість – це друга потреба. Потреба в навчанні, спрага до знань, до того, щоб вивчати цей світ, задавати питання. Завдяки цій потребі людина відчуває, що вона розумна, практична і розуміє цей світ краще. Наступна потреба – це їжа або насичення. Це потреба споживати їжу, розмірковувати про все, що пов'язано з їжею, або виконувати якісь ритуали. Наступна потреба – це сім'я, потреба ростити саме своїх дітей. П'ята потреба – честь, потреба дотримуватись традиційних кодексів моралі. Шоста потреба – ідеалізм, потреба у соціальній справедливості. Сьома потреба – незалежність, потреба покладатись на самого себе і не залежати від зовнішнього світу або від інших людей. Восьма потреба – влада, потреба впливати на інших людей. Дев'ята потреба – порядок, потреба у структурі, порядку та організованому просторі навколо себе. Десята потреба – це фізична активність, потреба м'язової активності, саме руху якогось. 11-та потреба – це романтичні стосунки, потреба в сексі, коханні і всьому такому. 12-та потреба – соціальні контакти, потреба контактувати та спілкуватись з іншими людьми. 13-та потреба – суспільне положення, статус, потреба в тому, щоб був якийсь статус в ієрархії суспільства, тобто в якомусь такому престижі серед інших людей. 15-та потреба – спокій, потреба у емоційному спокої. І 16-та потреба – це потреба давати здачі, змагатись, перемагати, мститись, пов'язана з гнівом, ненавистю та такою всією агресивною енергією. А знаєте, що найцікавіше? Що ці потреби, вони задовольняються, і потім ми хочемо навпаки іншого. Тобто, коли ми вже наспілкувалися з людьми, ми хочемо менше спілкуватись. Коли ми насичили свою активність, ми хочемо потім бути менш активними. Ми хочемо відпочити, ми хочемо спокою. Тобто ці потреби можна помножити на 2, і у нас буде 32 потреби. І у кожної людини всі ці потреби, вони на різному рівні актуальності в житті. Тобто хтось хоче бути більш спокійним, а хтось навпаки хоче себе реалізувати у сфері влади над іншими людьми. Хтось хоче бути більш статусним, заможним і ієрархічно вищим за інших людей. А хтось хоче бути з коханою людиною і займатися сім'єю. Так от, знаючи в себе, які потреби у вас актуалізовані, які сильні є потреби всередині вас, цих 16, ви зможете зрозуміти, з якими пов'язати всі ваші справи, які ви хочете зробити. І якщо вони будуть пов'язані з тим, що вас дійсно мотивує, тоді є більша вірогідність, що ви зробите це. І прокрастинації такої не буде. Я зараз не чіпаю спеціально ще інші теми, які стосуються того, що у вас міг бути дуже сильний негативний досвід і так далі, і все інше подібне пов'язане з тими діями, які ви собі плануєте, і тому ви їх прокрастинуєте, тому що у вас є сильна негативна прив'язка до самого контексту якогось пов'язаного з цими діями. Це я розглядав у подкасті «Ваги мотивації». Там був один пункт, який якраз це перевіряє. Але давайте перейдемо до головного питання. Насправді, прокрастинація – це зло чи добро? Ваша психіка вас оберігає від тих справ, які ви не бачите потрібними для вас, для вашого життя. І якщо ви хочете щось зробити, тоді, можливо, вам варто подумати і знайти ці самі мотиваційні фактори, зв'язки з реальними плюсами для вас, для вашого життя, і тоді у вас з'явиться внутрішня мотивація. Часто нам нав'язують якісь зовнішні цілі. Ми маємо досягти цього, зробити ось це, щось там досягти ще, ще, ще і ще в рамках рекламних кампаній, тих компаній, які хочуть нам щось продати. І якщо ці компанії діють дуже класно і в них працюють дуже класні маркетологи, то вони створять в вас внутрішнє бажання купити новий iPhone, ой, вибачте, не скажу, що купити нове, але щось нове купити, щоб це було круто і ви відчували себе класно, тому що вони зачеплять ваші нейронні зв'язки. І насправді ті справи, які, можливо, вам потрібні, які варто зробити, ви їх плануєте, але не робите і прокрастинуєте, їх якраз варто так зв'язати. І у вас просто немає таких класних маркетологів поруч, які б ваше життя зв'язали з потрібними справами, а не з тими справами, які потрібні для когось. Боротись зі своєю лінню, як боротись зі своїм страхом, так само і з усіма іншими механізмами, які психіка просто використовує для того, щоб забезпечити вас кращим життям, це не має сенсу. Це все одно, що пробувати правою рукою побити ліву руку і думати, що ви переможець. Насправді ви самі програєте, коли ви самі себе б'єте і перемагаєте. З собою потрібно розібратись з тим, як ви собою керуєте і чому ваш мозок, ваша психіка пропонує вам саме такий варіант. Чого ви не бачите? Чого ви не відчуваєте? Чия це мета насправді, що зробити? Чи може вона не ваша? А чому не ваша і як визначити, ваша вона чи не ваша, я розкажу в наступному подкасті, який вже зараз має вийти на нашому каналі. І якраз в наступному подкасті я розкажу, як визначити, чи це ваша, чи це не ваша мета, нав'язана вам ззовні. Але прокрастинація Це певна ознака, яка дає вам зрозуміти, що щось не так з зв'язками саме цієї справи з тими мотиваціями, які є у вас всередині, і з тим життям, яке ви хочете мати в майбутньому. Або у вас немає достатньої точності і зрозумілості того, як щось зробити, немає детального плану, немає розуміння конкретики того, як це зробити, немає прикладів в реальному житті, які допоможуть вам зрозуміти, як це зробити. Тому прокрастинація – це класний індикатор, який дає вам розуміння, куди дивитись і з чим розбиратись, як температура показує нам, що ми захворіли і нам треба лікуватись, інакше будуть ускладнення. Сподіваюсь, це було цікаво і корисно. Напишіть ваші коментарі, думки або розкажіть про вашу прокрастинацію, що ви вже дуже давно не можете зробити. І розкажіть, як ви думаєте, чому саме ви це не можете зробити, з чим це пов'язано. Буде цікаво почитати. Почуємось в нових подкастах. З вами був Ярослав Ясинський.